Дитинство – найпрекрасніша і найбезтурботніша пора. Вкотре відчути це смілянам допомогли учасники театру «Калейдоскоп». двадцятого листопада, коли уся світова спільнота відзначала День дитинства, у міському будинку культури відбулося яскраве і захоплююче дійство – театральна вистава «Казка». Цього разу її абсолютно безкоштовно презентували для майже двох сотень дітей, учнів молодших класів п'яти центральних шкіл міста. Колектив будинку культури підготував для хлопчиків та дівчаток справжній святковий подарунок – атмосферну постановку, наповнену гумором, музикою і щирими емоціями. Юні глядачі із захопленням стежили за пригодами зеленої жаби мрійниці на ім'я Лілея, сонячної кози, що з'явилася з чарівного люстерка, сніжної лисиці, довгоногої чаплі та мудрої сови. Настрою додавали і веселі жабенята, маленькі соняхи та опудало. Та казка виявилася не лише цікавою, а й повчальною. Герої показали маленьким школярам, як важливо для лісових мешканців, аби не було засмічення болота та лісу, і зелена зона залишалася чистою, а також наскільки важливими є такі риси характеру, як винахідливість, чесність та доброзичливість. Мали місце і ігрові моменти. Казкових героїв діти активно підтримували оплесками та щирими усмішками. Така ініціатива стала чудовим способом нагадати малюкам про силу доброти, дружби та взаємопідтримки, цінностей, які так важливо берегти з дитинства.
І це не дебют вистави. Ми в минулому році цю вже виставу показували діткам, декільком школам. А в цьому році просто так співпало, що таке гарне свято, і ми вирішили подарувати найменшим діткам наших шкіл ось таку гарну виставу. Дійсно, тут піднімається питання і екопроблеми. Ми намагаємось навчати дітей найкращому, всьому доброму, оскільки зараз такий складний час, колектив будинку культури, колектив театру, ідеї всіх. Ми робимо виставу, пишемо до неї музику, наш звукооператор, пишемо пісеньки, шиємо костюмчики і ось так намагаємось прикрашати світ, як можемо.
Привідкрити завісу, чи є нові ідеї, нові задумки?
Так, у нас же ж буде скоро Новий рік. Ми не можемо малят залишитись без святкового теж подарунку новорічного. Але в цьому році ми вирішили зробити лялькову виставу. Ляльки дуже люблять дітки, і менші, і старші. І от в цьому році буде лялькова вистава, а про що і яка, я, звісно, вам до цих пір не скажу. Це великий секрет.